Побутове сміття – це відходи, що утворюються в результаті життєдіяльності людей і видаляються ними як небажані чи непотрібні. До сміття відносять картон, газетний, пакувальний або споживчий папір, всіляку тару, дерев'яна, скляна або металева, предмети, що вийшли з ужитку або втратили споживчі властивості, вироби з дерева, металу, шкіри, скла, пластмаси, текстилю та інших матеріалів, зламані або застарілі побутові прилади тощо. Варто розрізняти сміття і сільськогосподарські та комунальні харчові відходи, покидьки. Люди ніби сліпі або в окулярах і не бачать, що відбувається зі сміттям, коли його викинути у природу. Я Вадим Шестаков і живу в місті Пирятин. Хочу розповісти, як люди в моєму місті ставляться до сміття. Мешканці, що проживають в багатоповерхівках, сплачують за вивіз сміття в своїх платіжках комунальних послуг. А от жителі приватного сектору нахабно позбуваються його без плати і викидають не лише в баки, а й поряд. Таким чином виростають цілі купи сміття з листя, гілля, рослинних залишків, дрібних пакетів, пляшок та іншого непотребу. Є люди, що вивозять сміття за місто, викидаючи його вздовж польових доріг або в занедбаних подвір'ях. Попри те, що тут стоїть камера відеоспостереження, люди продовжують позбуватися сміття і без баків. Тому пропоную подивитися, що вона зняла восени. Ось велосипедист, що навіть не намагається вкинути сміття в бак. А на даному відео чоловік викидає рослинні рештки. Чи рослинні рештки викидають чоловіка? Хм, незрозуміло. Але таке теж буває. Та цієї осені комунальники прибрали загальні залізні баки. Натомість запропонували містянам пластикові індивідуальні баки в кожному будинку. Вивіз сміття став згідно графіку по вулиці. Власники індивідуальних контейнерів зобов'язані виставляти їх до восьмої ранку. Вартість послуги з одного жителя приватної забудови становить двадцять вісім гривень дев'яносто вісім копійок за місяць. Багатоквартирних будинків двадцять сім гривень шістдесят шість копійок та абонплата одна гривня сорок дев'ять копійок. Ціна вивозу одного кубічного метра сміття становить сто п'ятдесят вісім гривень вісім копійок.
п'ятнадцятого листопада у світі відзначають Всесвітній день рециклінгу або Всесвітній день вторинної переробки. Вперше цей захід провели жителі США у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Американські екологи у такий спосіб заохочували американців здавати відходи для вторинної переробки і купувати продукцію, виготовлену з вторинної сировини. Щосекунди у світі з'являється три цілих вісім десятих екологічно нешкідливого сміття. Недоїдки, яєчня шкарлупа, шкірка від картоплі, бананів та інше. Це двадцять дев'ять відсотків від середньостатистичного сміттєвого кошика сучасної людини. Інше сміття двадцять п'ять відсотків картон і папір, тринадцять відсотків скло, одинадцять відсотків пластик, чотири відсотки метал і вісімнадцять відсотків інші матеріали. На смітник викидають сім мільйонів тонн одягу, з яких тільки дванадцять відсотків переробляється. Найпоширеніше сміття – сигаретні недопалки. Щороку їх викидається понад чотири мільярда штук. Вагому частину відходів можна було б використати для вторинної переробки, що принесло чималу користь довкіллю та державі. Вторинною переробкою називають повторне використання або повернення в оборот сміття чи відходів виробництва. Зазвичай вторинній обробці піддають такі матеріали, як папір, скло, залізо, алюміній, тканини, пластик та інше, а органічні відходи широко використовують у сільському господарстві. Вторинна переробка може вирішувати проблеми обмеженості ресурсів та знизить вартість готової продукції за рахунок використання більш дешевої сировини. Варто пам'ятати, що шістдесят кілограмів зібраної макулатури збереже життя одного дерева. Виробництво одної тонни скла зі склобою зменшить використання піску на шістдесят кілограмів, вапняку на сто сімдесят кілограмів, кальцинованої соди на сто дев'яносто кілограмів, польового шпату на сто сімдесят кілограмів та зменшить споживання енергії на сорок відсотків. Одна тонна переробленого алюмінію економить чотири тонни бокситів, а економія енергії у виробництві алюмінію сягає дев'яносто п'ять відсотків. Вже сьогодні кожен може зробити внесок у зменшення накопичення відходів та дати друге життя і всім подбати про екологію. Будьте свідомими громадянами нашої країни. Законодавство України зобов'язує укладати договори з комунальним підприємством на отримання послуг з вивезення сміття.